У четвер, четвертого числа, о четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадивши сад азалій, сад каприфолій та розарій. У садочку навпроти, потім ще напроти та ще навпроти. Там, де росла липа, біля Пилипа, який вже з Пилипицею та пилипеленятами. Якраз із пилипеленятами у цей час пиляв Пилип поліна з лип, притупив пилку Пилип, а потім Пилип і Пилипко поливали липки. Виросли липи у Пилипа і Пилипка. А Пилипиця напекла пироги перепечені, перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що всю ніч миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли, і хотіла лізти в шафу кішка, там, де шурхотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці в ніжки, кішці смішки, мишці ні трішки. Та обидві потім так вимокли перемокли під жахливу зливу під кущем, жуком та жмелем, що здружилися. Тому був собі куточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок. А Пилипиха плакала, не плакала і плакати нема коли, та так звідчай голосила, переголосила, що заболіло горло господині, бо багато говорила, переговорила, перенаговорювала на кішку мишку, сусідську кішку мишку та ще шишки на сосні та шахи на столі, і побігла стежинами, поміж ожинами, туди, де у діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. І млин стоїть, скоро не вистоїть. Прилетіли горобці, говорили про крупці, не про крупці, не про крупицю, а про круп'ячко. От і набрала Пилипиця на млині борошна та круп'ячка жменями й торбинами. А на пагорбі одна торба впала і котилась з високого горба. В торбі паляниця Пилипу і Пилипиці. Пилип знизу верещить, Пилипиця зверху пищить, торбина тріщить. Одначе котилась вона не перекотилась, тріщала та не тріснула. Якраз у цей час їхала Хима до Максима візком тарадайкою, тарадайка торохкоче, сива кобила вести не хоче, бо підкова клокоче, наче лелека до лелеченят летіла і клекотіла. От і біля тарадайки з її хазяйкою спіймала Пилипиця торбицю. А поруч чорно-білий чорногуз у болото чорний груз, і чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Дорогою Пилипиця зупинилась біля броду, біля саду, там, де вигораний бабин город, де барабанять по городу бараболя та горох, а горох у городі виріс не бували, одначе горобці горох пограбували. Одне втішило, що бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. От і набрала господиня бобів собі та гороху. А трохи далі в горішнику горішенька горішками обвішана. Обтрушують горішки Оришка та Тимішка, попросила малих малу жменю малих горіхів для милих своїх малих. Їхній батько Гриць ніс горіх через поріг, став на горіх, упав на поріг, тому що всю ніч пильно поле пильнував, перепелів полював. А Пилипиця згадала, як приснився сьогодні сон сусідці, що приніс їй сусіда сік суниці. То вона вже за суниці не питала, лише горіхів повну жменю набрала. І побігла знов Пилипиця поміж ожинами, назад стежинами додому, щоб напекти для своїх синів молодців свіженьких млинців.
Пироги ж були перепечені перцем переперчені. А вона, мов та квочка, що ходить коло кілочка, водить діточок коло квіточок, над своїми синами носиться без устану. Тому за годину у печі були смачні та гарячі пшеничні калачі зі свіжою ожиною, бабиними бобами, горохом та сиром з горіхами з горішника, що збирали Оришка та Тимошка. І хвалили молодці ті млинці на молоці, і гарячі калачі, що пеклися у печі, коржі з медом, коржі з маком, і смаження з пастернаком, і галушки з лютим перцем, господиня з добрим серцем, що ще й сусідам усім за спасибі дала хрону, дала риби, маківку до мачини, перченятку до перчини. А чорним вечором пригощала синів та гостей чаєм з печивом. А дідусь Панас купив ананас, кликав: приходьте до нас, почастуємо вас. А Пилипиха стільки наготувала, приготувала, що не до ананасів їй було, і кликала, прикликала усіх сусідів з сусідніх дворів до себе та накликала усе місто. Їли, їли, не переїли, та ще на завтра лишилось. Тож хочеш їсти калачі, не лежи на печі. От такий вийшов бенкет на весь світ. А все через того садівника, що розсадівникувався своєю розсадою троянд.